Казка в серці оживає, світ фантазій відкриває. Там, де мрії виринають, дива тихо оживають. Доброго ранку, малята! Дітки, сьогодні ми з вами потрапимо в казкову країну, в чарівний ліс, де зустрінемось з казкою. Давайте ми разом скажемо такі слова. Ми в чарівний ліс підемо, казку в лісі ми знайдемо. Кругом себе повернись, казко, де ти? Нам з'явись. Ось ми і в лісі. Казка приготувала нам цікаві завдання. А ось і перше завдання. Відгадайте загадки про казки. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козулю ущипнув, зайцю хатку повернув. Дітки, що це за казка? Так, це казка «Коза дереза». Загубив дід рукавичку, рукавичку невеличку, звірі в неї поховались, бо морозу налякались. Так вже тісно їм усім, ось-ось-ось порветься дім. Так, звісно, це казка «Рукавичка». А хто сховався в рукавичку? В рукавичку сховалась мишка, зайчик, вовк, лисичка та ведмідь. Відгадайте ось таку загадку. Я бичок третячок, смолений у мене бочок, і соломи дід зробив, і смолою засмалив. Так, це казочка «Солом'яний бичок». Відгадайте ще ось таку загадку. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Так, це казочка «Котик і півник». Малята, а ось і друге завдання. Пограймо в гру «Де звірята?». Де сидить мишка? Мишка сидить в рукавиці. Де сидить зайчик? Зайчик сидить на пеньочку. Де сидить котик? Котик сидить під деревом. Де лежить коза дереза? Коза дереза лежить на печі.
Де стоїть ведмідь? Ведмідь стоїть біля солом'яного бичка. А ось і третє завдання. Послухайте ще ось таку загадку і відгадайте, про кого вона. Спекла його бабуся із борошна яєць. Такий він гарний вдався, ну просто молодець. Кругленький, рум'яненький, веселий і меткий. Та тільки втік із дому, попав у ліс густий. Малята, що це за казочка? Так, правильно, це казка «Колобок». Дітки, а з ким зустрівся в лісі колобок? Колобок зустрів у лісі зайчика, вовка, ведмедя та лисичку. Які ви молодці, все відгадали. Малята, пропоную вам намалювати малюнок до казки «Колобок». Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, фарби, пензлик, склянка води та серветка. А перед початком роботи розімнемо наші пальчики.
Колобок рум'яний бік втік від баби за поріг. Скік, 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 втік від баби за поріг. Покотився колобок по стежині в густий лісок. Скік, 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 по стежині в густий лісок. Зустрів там зайчика і сердите вовченя, ведмедика клишоногого та лисичка колобка обхитрила і з'їла.
Беремо білий аркуш паперу та малюємо жовтою фарбою по центру коло та зафарбовуємо його. Потім малюємо темно-зеленою фарбою доріжку, по якій покотився колобок. Зафарбовуємо по різні сторони доріжки світло-зеленою фарбою. Потім зафарбовуємо доріжку коричневою фарбою та даємо трішки часу, щоб фарба підсохла. Далі малюємо в правому нижньому кутку пеньок. По різні сторони доріжки малюємо ялинки. Коли жовта фарба підсохла, беремо чорну фарбу і малюємо кружечки. Це будуть очі колобка. Потім малюємо вії, брови, ніс. Червоною фарбою малюємо ротик. Вийшов колобок у нас веселий з червоними щічками. Молодці, малята, гарно ми з вами попрацювали. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Попрощаємось з ними. До побачення!